Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Реалії, які час змінювати. Ремонт дороги, відновлення пральної місцевій лікарні та проблеми тамтешніх підприємців. Виконуючий обов'язки голови облради Михайло Шмушкевич відвідав Балтський район. Подарунки від Святого Миколая. Вихованців дитячих будинків Одеси привітали представники депутатської групи «Довіряй ділам». На рівні минулого року ціни на лісові красуні в Одесі практично не змінилися. Зелену красуню можна придбати від ста п'ятдесяти гривень і вище. Все залежить від розміру та форми колючої. Життя за межами обласного центру. Виконуючий обов'язки голови облради Михайло Шмушкевич відвідав низку об'єктів інфраструктури Балтського району. Основна проблема – якість доріг – заявила про себе вже на під'їзді до селища.
За двісті вісімнадцять кілометрів на північний захід від Одеси розташоване місто Балта. Населення району близько сорок сім тисяч осіб. За часів Української ер ес ер Балта була столицею Молдавської автономної республіки. Нині це глибинка, яка поступово занепадає. Виною усьому якість доріг. Їздити місцевими трасами – справжнє випробування для автомобілістів. Деякі з них так і не впоралися, і як застереження для безтурботних гонщиків тут стоїть раритетний автомобіль сорокових років.
Он увидел ту дорогу, которая у нас есть, з Кривого озера до города Балти, по якій у нас їздить одинадцять автобусів кожного дня на Одесу, а одинадцять автобусів йде з Одеси. Це головна проблема, яку ми його просимо просто для того, щоб вирішити і допомогти Любашівському району все ж таки зробити дорогу, якою користуються Котовський, Балтський, Кодимський, частина Савранського району і Вінницька, це сполучення між Вінницькою областю. І це дасть можливість сьогодні якось підняти ще рівень інвестицій.
Те, що основна проблема Одеської області – це дороги, говорять не тільки на півдні, але й на півночі регіону. Виконуючий обов'язки голови облради знає про це не з чуток і обіцяє, у силу можливостей питання буде вирішуватися.
Очень многие дороги, которые как бы между фактически, то есть формально они в границах одного района, а реально они обслуживают другой район. И областная власть долгие годы не занималась этими вопросами. Я думаю, что сейчас мы должны на этих моментах сосредоточиться, поскольку, ну, это самые Такие болезненные, как открытая рана, моменты, которые необходимо как бы сделать в самое ближайшее время.
Крім доріг, у Балті є й низка інших проблем. Агрофірма «Хлібна нива» поставляє хлібобулочну і кондитерську продукцію у Балту і сусідні райони. сорок відсотків від загальної кількості споживаного хліба належить цьому підприємству. шістдесят відсотків беруть на себе конкуренти. Директор агрофірми Юрій Герасименко нарікає, хлібне виробництво в Україні у занепаді. Реалізувавши продукцію на мільйон гривень, отримуєш близько двох-трьох тисяч гривень прибутку на місяць.
Хлебзавод работает на тридцать-сорок процентов загрузки. Проблем очень много, потому что и это график рабочего дня, и людям приходится э, выходить э, в разное время, работать неполные смены. Соответственно, и если неполная смена, и заработная плата э, не очень.
Наступний пункт призначення – швейна фабрика. За останні півроку тут набрали дві нові бригади, які займаються пошиттям військової форми для учасників АТО. Однак це не єдиний напрямок їхньої діяльності.
Мы в основном сейчас работаем на давальческом сырье. Это мы шьем на Францию, Англию, Германию. Эти, э, вся одежда уходит непосредственно туда. Мы только исполнительные э, в пошиве. Мы выполняем только пошив. Конечно, это не просто так. Да, да, торговая марка заказывает, она дает свой, свой бренд, разработку. Наша задача непосредственно сделать так, как они хотят.
Далі Михайло Шмушкевич прибуває до Балтської центральної районної лікарні. Тут вирішують проблеми по мірі надходження коштів, каже головний лікар Олександр Бурлак. За допомогою меценатів залатали дах і вирішили опалювальне питання. Наступний пункт в компетенції Одеської обласної ради.
Приміщення пральної в аварійному стані, теж обвал стіни. І ми просили б теж обласного бюджету кошти на вирішення цієї проблеми, на капітальний ремонт приміщення пральної.
А це «Родіна» – місцевий кінотеатр. Востаннє кіно тут показували ще в вісімдесятих. Зараз його за власні кошти намагається відновити місцевий педагогічний коледж, який також увійшов у програму відвідування. І це, мабуть, єдиний об'єкт, який не потребує особливих фінансових вливань.
А тепер про головних героїв цього дня. Діти-сироти не залишилися без святкових миколайчиків. Отримали свої подарунки і вихованці будинку дитини номер три «Сонечко». В ролі Святого Миколая виступила депутатська група «Довіряй ділам». Тему продовжать наші кореспонденти.
День Святого Миколая – традиційне свято для української малечі. Прокидаючись зранку, вони перш за все зазирають під подушку, аби знайти свій подарунок. Зазвичай його готують для малечі рідні. Аби свято не оминуло жодної дитини, подбала депутатська група «Довіряй ділам». Цього року вона виступила у ролі Святого Миколая і завітала до дитячих будинків Одеси. Серед тих, хто отримав смачного солодкого Миколайчика, і вихованці «Сонечка».
Наша депутатская группа «Доверяет делам» совместно с благотворительными фондами спасения, с, с строительной компанией «Лига Югстрой», Украинской федерацией таиландского бокса пришли поздравить детей с, со Святым Николаем. Во всем мире сегодня день чуда, ну так говорят, потому что дети ждут подарков.
И вот в этот день чуда мы принесли маленький кусочек э, счастья и радости детям.
Ті, хто не може допомогти собі сам, вкрай потребує підтримки ззовні. Тим паче маленькі діти, котрих життя і так несправедливо покарало, залишило без батьківської ласки та любові. Депутатська група «Довіряй ділам» хоч і не замінить цієї турботи, але всіляко покращує життя малечі.
Наша депутатская группа постоянно помогаем э, незащищенным слоям населения и людям, которые нуждаются, детям, сиротам, э, много, э, многодетным семьям, инвалидам. Но вот в это время мы хотим усилить наши позиции, усилить объединение, как бы нашу дружбу, сплоченность между одесситами для того, чтобы достигнуть правильного результата и защитить нуждающихся.
Малюки, у свою чергу, з радістю подарували дорослим свято, яке вони підготували власними силами. Хоровод біля ялинки, веселі таночки та, звичайно ж, вірші.
На столе огромный торт, пряник шоколадка. Славный праздник Новый год, потому что сладкий.
В Україні існує така прикмета: якщо загадати на Миколая бажання, воно обов'язково збудеться. Тож нехай усі мрії маленьких сиріт збуваються та приносять їм лише щастя та веселі усмішки. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Не бракувало подарунків і вихованцям будинку дитини номер один, куди також завітала депутатська група «Довіряй ділам». Гості привезли не тільки те, що необхідно дітям у повсякденному житті, але й іграшки та солодощі. Малеча віддячила дорослим піснями та танцями у власному виконанні. Подробиці у наступному сюжеті.
День Святого Миколая – улюблене свято дорослих і дітей. Цього дня малеча отримує довгоочікувані подарунки. Сьогодні депутати з депутатської групи «Довіряй ділам», а також ветерани-афганці приїхали у будинок дитини номер один, щоб привітати діточок із цим світлим святом.
Наша депутатская группа э, «Доверяй делам», которая работает в Одесском городском совете, мы всегда работаем с детскими домами, э, с приютами. И вот детский дом номер один – это один из тех э, э, та организаций, с которой мы постоянно держим контакт и постоянно поддерживаем в любых вопросах, которые у нас происходят.
Зазвичай Святий Миколай обдаровує тільки слухняних дітей, але у день свята надію від святителя Миколая отримують усі дітки. Вихованці комунальної установи «Будинок дитини номер один» – діти позбавлені з різних причин батьківської ласки і любові. Тому на свято особливо чекають, вони раді гостям, подарункам і веселощам, яких їм, на жаль, не вистачає у повсякденні.
В этот день э, нам лично хотелось бы, чтобы э, детки запомнили, и у них э, не только в праздник, не только в новогодние праздники, а и каждый их день э, был не обделен э, добротой и любовью.
У нас сегодня полный, полный дом гостей. И так будет каждый день. И в день новогодних праздников. И я надеюсь, что каждый день кто-то захочет и поторопится поделиться своим теплом, своим подарком, своими, наверное, оставшимися какими-то вещами от своих малышей, нашим малышам.
Сегодня удается с помощью одесситов их побаловать. А ребенок должен быть балованный. Ничего нету прекраснее, как говорят, никогда. Более счастливым человек себя не чувствует, когда он видит улыбку на лице своего ребенка.
Гості приїхали з неспорожніми руками. Депутатська група «Довіряй ділам» спільно з ветеранами-афганцями привезли не тільки найнеобхідніше у повсякденному житті вихованців, а й подарунки та іграшки.
Я сам являюсь воспитанником детского дома, затем школа-интернат, затем военное училище и моя служба. Ну, сейчас я военный пенсионер. И сегодня, когда мой боевой товарищ Константин Викторович Аборин предложил посетить деток в детском доме, я не мог от этого отказаться. Потому что я сам через это все прошел, ждал этого чуда. У нас тогда, конечно, Николая не было, мы ждали этого Нового года. И сегодня такая уникальная возможность приехать к деткам, что-то им вручить.
Привезли крупы, консервы детские, привезли памперсы, средства гигиены. В общем, постарались подставить плечо, помочь нашим детям.
Головний лікар Валентина Карташова зазначає, усі співробітники будинку дитини номер один з нетерпінням чекають на День Святого Миколая, а також новорічні та різдвяні свята. Щоб загадати одне єдине бажання, у кожної дитини у світі має бути родина.
Самое главное, чтобы ребенок попал в семью. Даже в Конвенции ООН есть такая вот фраза: «Лучше плохая семья, чем хороший детский дом». Поэтому свою работу мы прежде всего видим в том, чтобы как можно меньше детей находилось в социальных учреждениях.
Подарувати частинку свого тепла і уваги може кожен бажаючий. Двері будинку дитини номер один завжди відчинені для відвідувачів, і діти завжди раді гостям. Крім того, якщо є бажання допомогти, можна звернутися до групи «Рука допомоги» при Одеській міській раді.
У нас э, на базе нашей комиссии, комиссии по э, взаимодействию с общественными организациями, э, работает, скажем, группа, которая называется «Рука помощи». Она объединяет в себе большое количество общественных организаций, и мы проводим постоянную помощь людям, в том числе и временным переселенцам, и людям, детям-сиротам. То есть проходят такие акции, есть, существуют пункты сбора. Всю эту информацию можно получить на сайте Одесского городского совета и подключиться в любой момент к, этой, к этому благородному делу. Но я считаю, что здесь в любое время двери открыты тем людям, кто хочет делать добрые дела и творить добро.
Завітав святий Миколай і до дітей, які вимушені були покинути свої домівки через війну. Малеча зі сходу України, яка мешкає зараз у санаторії «Люстдорф», отримала солодощі і подивилася святковий концерт. Програму для переселенців із зони АТО підготували школярі Одещини. Додам, що у санаторії нині проживає двісті п'ятдесят дві дитини, сто вісімдесят шість приїхали із району проведення антитерористичної операції.
Сьогодні в Одесі дали старт новорічним святам. О сімнадцятій годині мер міста Геннадій Труханов засвітив головну ялинку Одеси. Новорічна програма цього разу дуже різноманітна і триватиме не один день. Багато заходів розраховано на дітей, адже у школярів фактично з дев'ятнадцятого грудня розпочинаються канікули. На маленьких одеситів зорієнтували і програму тридцять першого грудня.
Готовимся мы вместе с самыми маленькими встречать Новый год с двадцати до двадцати одного часа. У нас будет очень увлекательная программа представления Дедов Морозов всего мира. Около десяти Дедов Морозов, с каждой со своей историей, со своей сказкой, придет в гости к деткам, поиграет, естественно, подарит подарки. И уже в девять часов стартует праздничная программа на Думской площади, которая вот за многие годы уже так полюбилась одесситам, которые выходят из домов и предпочитают активное э, времяпровождение на свежем воздухе.
Усі деталі свята не розголошуються, але деякі секрети організатори розкрили під час прес-конференції. Стало відомо, що на Думській, з-поміж інших розваг, очікується грандіозний концерт за участю відомих артистів.
Начнут концерт наши одесские звезды. Это группа «Дюк Тайм», группа «Деньги вперед», Валентин Куба с группой «Мамины дети». И до двенадцати часов у нас успеет выступить Ирина Билык. Потом мы все вместе встретим полночь, встретим Новый год, новый день Нового года. У нас будет большой торжественный салют.
А поки місто живе передчуттям Нового року, одесити поспішають придбати головну винуватицю свята. Як не переплатити за лісову красуню і не придбати в оселю нелегалку, знають наші кореспонденти.
До Нового року залишилося не так багато часу. Містяни поступово прикрашають своє житло. Тим паче, що у продажу з'явилася новорічна красуня. Та чи по кишені це цього року, ми дізнавалися у одеситів. Елки от ста пятидесяти гривен. Это дорого?
Ну, в принципе, да, но это самое, если там дети или что, один раз в год можно себе позволить.
Я думаю, что это приемлемо, особенно если маленькие дети есть. То есть все-таки праздник детства, он наш праздник детства, и праздник детства должен быть и у детей. То есть это, конечно, здорово, если это обставить, как-то обыграть.
Конечно, дорого. Ну, будем ждать до последнего, когда, говорят, тридцатого, тридцать первого можно вообще ее задешево взять. Многие люди так делают, потому что очень дорого.
Найперші ялинки у місті майже одеситки. Їх привезли з Кодими Одеської області. У кожної лісової красуні є свій ярличок з порядковим номером та штрих-кодом. Це доказ того, що вона дійсно зрублена законно у лісовому господарстві. А ще продавець на партію має документи та дозвіл на торгівлю.
Елочки все от нас э, с Одесской области. Наши украинские далеко не ехали, поэтому все с документами, все с чипами.
Але, каже Сергій, зустрічаються серед продавців і ті, хто норовить поспекулювати. Горе-підприємці незаконно вирубують деревця та ще й перешкоджають торгівлі чесним бізнесменам.
Есть ряд елок по городу, честно говоря, проезжаю.
Э, Которые, видно, рубят, э, едут на Западную Украину, и большинство продают просто без документов.
То есть они незаконные, да, получается?
Ну, да, ну вот я сегодня проезжал в несколько местах, видел. Они на порядок дешевле их продают, но как бы пускай занимаются этим правоохранительные органы.
Цьогоріч ялинки у вартості майже не додали, та й продавці йдуть на поступки, розуміють, в країні економічна криза. Переконують, підбирають головну прикрасу житла, враховуючи фінансові можливості споживачів, а для постійних покупців ще й знижку зроблять.
Здесь на Сегедской в нашем районе, здесь много как бы стариков, женщин. э, э, Они приходят, мы им всегда делаем скидки, потому что много есть таких семей, которые э, приходят и говорят: мы каждый год берем елку. Вот мы стараемся им как бы уступить, сделать так, чтобы люди взяли и, и была им радость на, на Новый год.
Та скільки б не коштувала колюча, більшість одеситів прагнуть придбати саме живе деревце. Адже жодна пластикова ялинка, навіть найсучасніша, не замінить аромат, знайомий з дитинства. Какая елка лучше, искусственная или живая на Новый год?
Живая.
А почему?
Ну, потому что живая, она как бы традиции, больше традиционный. Потому что на Новый год елки должны быть все новые, а не, а не с пластмассы.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Такою була п'ятниця. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. А я з вами прощаюся і бажаю лише добрих новин та змістовних вихідних. Побачимось!